Розпочну з окреслення найкритичнішого, от без перебільшень, найкритичнішого напрямку – це Костянтинівка. Я небагато можемо, так скажімо, скажімо так, сказати про ту проблему, яка у нас тут складається, але ви її самі, зрештою, спостерігаєте. Ворог уже в Малинівці, про що раніше ще повідомляв, зараз є змінами на мапі Deep State. Ворог просувається в Новооленівці, Нова Полтавка, само собою зрозуміло, Романівка, фактично оформлюється своєрідний уже захід до тилу наших торецьких позицій на цьому напрямку. Ситуація дуже і дуже і дуже складна. Складність її головна полягає в тому, що я, чесно кажучи, гадки не маю, як можна обороняти цей район, з огляду на те, що росіяни тут влаштували, мене, до речі, вчора розумні люди, знаючі люди поправили, кажуть, правильно говорити не кіл-зони, тому що кіл-зони – це засідки, там, де вже гарантовано гайки для противника влаштовуються. А ось так звані ці зони, де працюють дрони, це engagement зони, куди ворога затягують фактично, що або ворог нас затягує, і вражаються, ось так мовити, тили одне одного. Ну, простіше для мене, звісно, використовувати поняття kill zone, тим не менше, просто є правильні військові поняття, натівські поняття, тому, можливо, будемо ускладнювати, можливо, ні, будемо бачити. Суть в тому, що давайте простими словами. Росіяни відрізають за допомогою наш, своїх дронів наші тили. Е, я вчора це пояснював доволі таки широко зрозуміло. Сьогодні ще кілька слів хіба що до цього додам. Росіяни, треба усвідомити, росіяни дуже сильно масштабували своє виробництво дронів і якість їхнього застосування. Тому що, до речі, раніше вони на у сенсі управління цими ресурсами, якості застосування дронів були, ну, далеко позаду нас. Зараз вони нас доганяють. Але війна – це постійний двигун. Двигун, де ти маєш бути, якщо ти на крок попереду противника, то ти успішний, якщо на десять, ти перемагаєш. Ми в якісь моменти на кілька кроків попереду, а потім росіяни нас, нас доганяють. І точно так само відбувається у випадку із ними ця історія. Але, але як робити, як оборонятися зараз, коли росіяни своїми дронами відрізають нам тили і фланги, от, от, от тут, тут дуже важка історія. Я можу сказати, зараз там на короткостроковій перспективі цього не змінити. Але що можна зробити, і про що я, от я спілкувався з бійцями, два варіанти такі собі пропонуються. Реально зараз треба усвідомити, що, я, я повторюся, росіяни масштабували і кількість свого виробництва дронів, і якість управління ними. І вони нам просто відрізають будь-що. Ну, то уявіть собі, що потрібно поїхати дронщику на позицію. Раніше ця позиція була, умовно кажучи, кілометрів за п'ять від передової. Сьогодні п'ять кілометрів від передової – це вже зона, де цих дронщиків просто-напросто вбивають. Росіяни зараз почали е, цілитися, полювати за нашими операторами Б П Л А. Вони зрозуміли, що вони не можуть протиставити якісних рішень типу РЕБу для наших Б П Л А, але вони можуть знищувати екіпажі. Вони це саме, власне, і роблять. Я вже не кажу про піхоту, яка в надскладних умовах перебуває на передовій. Відповідно, для того, щоб от якось е, цю ситуацію вирішити, є, скажімо так, рішення, але вони потребують певної довгострокової е, ініціативи. І про ці рішення деякі розумні люди говорять місяцями, а то й роками. Е, Сергій Флеш, Марія, Марія Берлінська, Анатолій Храпчинський. Вони багато. От зараз почав про це говорити Єгор Фірсов, сто дев'ятої бригади Т Р О, колишній нардеп, який воює зараз, командир взводу Б П Л А ударної роти. Відповідно, вони говорять про один, одне явище. Має бути створена так звана інженерна ставка. Пригадуєте, і причому вона має бути при президентові України. Пригадуєте, свого часу створювала нас при президентові України технологічну ставку, чи може навіть інженерну ставку, якось так цей орган називався, але відбулося рівно одне, наскільки на моїй пам'яті, а я, повірте, дуже інтенсивно відстежую цю історію, одне публічне повідомлення про це засідання, далі воно перетворилося в якийсь фарс. Знаєте, що це таке? Що це за засідання? Я дізнавався. Це приходять а, представники різних там командування сил безпілотних систем, командування сухопутних військ, командування а, морської піхоти і так далі, доповідають про проблеми, відзвітували, під козирьочок взяли, всі розвернулися і в ту ж мить фактично що забули про те, що і як можна виконати процес. Тому що мало нарізати задачі. Треба розуміти сценарії, варіанти їхньої реалізації. А от такі варіанти і сценарії може здати, дати тільки реалістична інженерна ставка, яка буде існувати при Верховному головнокомандувачі. Що це таке? Це має бути зібрання топових умів українських, а в нас таких багато, і ці топові уми мають отримувати, і чому вона має бути саме при президентові, мають отримувати всю розвідувальну інформацію від Служби безпеки, від Служби зовнішньої розвідки, від Головного управління розвідки, від розвідки Держприкордонслужби і так далі, і тому подібне. Вони, до них має стікатися ця інформація, а вона стікається тільки до президента, і вони мають опрацьовувати, що ворог робить, куди він рухається, які в нього є технологічні рішення, і як ми маємо реагувати завбачливо на його технологічні рішення і взагалі куди рухається війна. От що мають робити ці уми. Вони мають передбачати і, відповідно, напрацьовувати робочі рішення, які від сьогоднішнього моменту будуть уже ефективними за шість місяців. За шість місяців. Тому що тільки так, тільки таким плануванням ми зможемо щось протиставити. Зараз ось цей елемент виявлення, аналітики і розвитку, він опущений на бригади. Він залежить від того, якою є бригада. Він залежить від медійності бригади, скільки вона собі може грошей назбирати, як вона може залучити рекрутів. Він залежить від, е, в принципі, адекватності, скажімо, там, керівництва бригади, е, від того, наскільки бригада, в принципі, ресурсна, е, чи вона має якихось значних спонсорів, чи не має. Він залежить, врешті-решт, від того, які уми прийшли до бригади, чи вони тямлять, чи не тямлять. І от оце все скинуто на підрозділи, на бригади. Бригада – це немало, це великий, значний підрозділ, але у нас існує величезний, просто гігантський дисбаланс у якості бригад. От бригада Х, наприклад, не порівняється з бригадою Хартією, або бригадою Азов, чи третьою штурмовою бригадою. Не порівняється. І відповідно від того, що у нас існує дисбаланс, десь у війську краще, з птахами Мадяра, наприклад, не порівняється підрозділ Х безпілотних систем там, чи безпілотників якоїсь із механізованих бригад, особливо ті, які там ідуть після сто п'ятдесятого номеру, ну це не в образу, або бригад Т Р О. А розумієте, а вони всі наче, наче нас вважаються бойовими одиницями, хоча такими за якістю бойовими одиницями не є. І в нас мають бути уніфіковані рішення для всіх бригад. І тоді це дасть можливість в якійсь перспективі зупиняти рівно на всій ділянці фронту е, рухи противника. Інженерна ставка, яка буде передбачати війну. Це перше. Друге, в умовах такої війни, не показує практика всіх воєн. Якщо з'являється щось надміру таке вибухове або проти чого ти не можеш знайти е, протидію, ховайся в землю. Так от, логістику, можливо, це я не знаю, можливо, це вже в порядку, знаєте, робочого бреду, але напишіть у коментарях, що ви вважаєте з цього приводу. Можливо, варто справді пропрацьовувати варіанти підземних логістичних шляхів. Тобто копати широчезні окопи, які перекривати чимось, якось, де будуть рухатися автомобілі, забезпечувати логістику, забезпечувати підвоз, евакуацію і так далі, і тому подібне. Цілі тунелі можливо копати. Я не знаю, наскільки це технологічно можливо, але а може вже час задуматись? Тому що по відкритому простору просто-напросто нереально їхати. Є шанс, наприклад, використовувати бронетехніку для доставки, для евакуації, але бронетехніки в нас не так багато. І от ми впираємося у це вилку проблемного рішення, яке призводить до того, що фронт у нас просідає. Як це зараз ми спостерігаємо на напрямку Покровська та Торецька. Ось це причина. І ми будемо далі спостерігати так само ці відступи. Насправді, напевно, що варто було б відійти на якісь позиції і зайняти на нових локаціях оборону. Ну, але Маємо, так би мовити, що маємо. Шалені штурми ворог проводить на Покровському напрямку, або радше я би навіть виділив його як Новопавлівський, той, що південніше Покровська, ось це, ось тут, так, виявляється ділянка Новопавлівської смуги фронту. До речі, вчора російський диктатор, який, а, до речі, я мав з цього почати. Я казав, як то кажуть, що Стамбул, не покладете на нього надії. От воно і збулося. Сьогодні буде нове, скажімо так, нові потуги переговорного процесу. Зрозуміло, що не на рівні президентів. Побачимо, будемо відстежувати, звісно, і я буду про нього повідомляти у себе на телеграм-каналі, тому запрошую вас, друзі, підписатися на нього, зайти, подивитися, ознайомитися. Ну, але, знову ж таки, великих надій на Стамбул точно не покладайте. Точно не покладайте. Я про це вчора казав, я думаю, що вже всі вчора впродовж цього дня е, вчорашнього пересвідчилися. Ну, а мій телеграм-канал ви знайдете в описі до цього відео. Е, так ось, російський диктатор, який не полетів до Стамбула, натомість вчора провів одну кадрову ротацію. Він призначив, він призначив, зараз вам покажу фото, ось цей командувач російських військ, тепер це командувач сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації. Замість Салюкова став такий собі генерал Мордвічов. Відоме прізвище, тому що цей Мордвічов командував знищенням Маріуполя. Фактично це не те, що м'ясник, це просто от тупий виконавець тупих наказів. Він знищував Маріуполь, в нуль його стираючи. Він командував військами центрального угруповання російського, яке наступало на відтинку від Авдіївки і аж, аж ось до Покровська. Фактично Мордвічов і є батьком, автором тактики м'ясних штурмів як основного способу атак російського війська. Саме за рахунок нескінченних накатів піхоти, величезних втрат російських військ, їм так от під командуванням Мордвічова і вдалося дійти до Покровська. Сьогодні цей м'ясник офіційно затверджується на посаді як командувач сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації. Власне, ці всі м'ясні штурмовики продовжують шалено тиснути на Новопавлівському напрямку. На Новопавлівському напрямку є низка проблемних точок, наприклад, тут село Багатир, де ви можете побачити, що противник є, але повністю говорити про його заняття точно недоречно. В Багатирі ворог намагався ось таким чином вивішувати свої ганчірки, але ви бачите, що з ними зробили наші бійці. Аналітики Deep State себе на телеграм-каналі вчора оприлюднили це фото, потоптали цю ганчірку, що, власне, підтверджує той факт, що, ну, по суті, росіяни не здатні оволодіти поки що повністю Багатирем. Тобто не виключено, що воно через деякий час може статися, що вони оволодіють, але поки що це не так. Наразі вони змогли залізти в південну частину населеного пункту, але от вглиб села їх сили оборони не пропускають і зачищають місцевість, коли тільки росіяни намагаються залізти вглибше, от на напрямку цього населеного пункту Багатир.